Квітами, гілочками, стрічками та декоративними іграшками прикрашає кошики до Великодня лучанка Олена Бондарець. Жінці п'ятдесят шість. Вона домогосподарка. Каже, весь вільний від домашніх клопотів час присвячує творчості. Розповідає, почалось все із бажання надати старим речам нове життя, тому опанувала техніку декупаж.
Це старий бетончик, е, привезений з села. Я його задекорувала.
Далі до рук майстрині потрапляли старі дощечки, вази, рамки, підсвічники. Задекорувала навіть старий сервант, привезений з села, який на перший погляд мав абсолютно безнадійний вигляд, говорить Олена.
Це старий шкаф. І я вирішила його з- задекорувати.
Тепер цей сервант прикрашає сімейну альтанку, як і інші вироби господині. Особливою втіхою є декорування сувенірних великодніх яєць, розповідає Олена. Тут політ фантазії не обмежений, каже майстриня. В хід йдуть спеціальна глина, потоншений папір, різноманітні фарби, фігурки, форми і спеціальне покриття для того, щоб надати виробу довговічності. Рідні захоплення жінки поділяють.
В мене є четверо внуків, е, дві внучки і два внука. Е, Внучка, мабуть, <laughs> вдалась в мене, бо любить малювати, щось мастерити. Така вона похожа на мене. Часом засиджуюсь до другої ночі, ніхто не мішає, спокійно.
Зараз на часі декорування великодніх кошиків, каже майстриня, і ділиться власними секретами, як це ліпше зробити.
Приступаю до великоднього декору з чистими думками. Пташечки, зайчики, шию сама такі от.
На декорування одного великоднього кошика в середньому потрібно два дні, каже Олена. Окрім естетичного задоволення, говорить, заняття творчістю мають ще й арт-терапевтичний ефект та відволікають від важких думок.
До цього великоднього кошику можна покласти паску, колбаску, можна йти святкувати Великдень.
Іванна Остапчук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Новини, Луцьк.